Привіт, мені двадцять два. На цьому тижні було перше побачення в житті. Добре. Запросив колегу з роботи, з якою працюємо дистанційно. Тому бачились вперше. Добре. Випили трохи в барі. Дівчина розкута. Було багато двозначних жартів. Пошлили, торкався до її рук і без негативу. Про це це все нагадувало більш зустріч двох братішок, ніж побачення, в якому можна просунутись по стадіям. Ну це ж твоє перше побачення. Ну а що ти хотів? Я просто тупив, чи потрібно робити щось інакше? Бе, ну ти таке питання задаєш. Ну так, ти кажеш, дивись, на нашому побаченні спілкування нагадувало двох братішок спілкування. Я щось робив не так? Ну, мабуть, так. Тому що все ж таки воно повинно нагадувати спілкування хлопця з дівчиною. При цьому при всьому ти кажеш, що були двозначні жарти та пошлості. Я скажу, що оскільки це перше, а потім буде ще перші побачення в твоєму житті, тобі краще для початку а, просто використовувати моменти з олдскульного пікапу. Тобто тонкощі – це не про тебе на даний момент, тобі головне такі базові речі. А базові речі – це, наприклад, правило трьох ні. Як би ви там не спілкувались, братішки, не братішки, спробуй хоча б три рази, щоб вона тебе зупинила. От так ти спілкуєшся з нею як братішки, такий, о, треба її зализувати. І пробуй її цілувати. Тобто, якщо у вас буде наступне побачення, для тебе такий план. Спілкуйся так, як спілкувались на першому побаченні.